По-справжньому заробити, щоб це було триста тисяч доларів там за рік. Статка, дич. Привіт!
Дай Боже.
З вами Що там Ютуб, і сьогодні ми покликали в нашу ютуберську хату наших підписників. Вітаємо вас! І сьогодні в нас буде стрім на тему монетизація штучного інтелекту і створення аїшних каналів. І ми будемо відповідати на ваші питання.
Що я хочу сказати? Всім дякую, хто прийшов і хто дивиться цей відос. Можливо, на наступний раз ви попадете сюди. Дивіться, ми не підготовлювали жодних запитань і зараз будемо рандомним чином отримувати питання із залу і давати на них відповіді.
Хто бажає перше питання задати?
У мене декілька питань, можна ж багато задавати, так?
Можна.
Перше, саме головне питання, наприклад, якщо я тільки в це почала входити три місяці тому, яка зараз топ один, наприклад, ніша, яку я можу почати, і вона не складна для мене, як для новенької, щоб я сама змогла підключити якнайшвидше монетизацію, зробити, я там вмію монтувати, але щоб це не було там з великою командою, я сама могла зробити, прям така топова, в яку от зараз треба якнайшвидше входити.
Для кожного топова ніша – це окреме щось. Наприклад, якщо я скажу, що пару днів назад ми отримали монетизацію на штучному інтелекті. До речі, всі, хто переживав за п'ятнадцяте, да, число?
п'ятнадцяте липня.
п'ятнадцяте липня весь чат наш гудів, що не буде монетизуватися ей ай контент, і казали: хлопці, дайте відповідь, дайте цей. Ми просто мовчали, тому що прийде.
Навіть не мовчали, ми казали, ну дивіться, давайте хай цей день настане, а потім ми вам все розкажемо, тому що YouTube міняється завжди, і на кожне оновлення масштабне ми завжди знаходимо лазейки.
Да.
На цей раз навіть не прийшлось ніякої лазейки шукати, тому що ми з самого початку вже передбачили цей момент, і якщо ви робите канал так, як ми в Телеграмі писали, перечислювали персоналізація, а якщо ви створюєте якийсь авторський контент, а не тільки генерований повністю, тобто ваш аїшний канал приправляєте авторством, і у вас буде монета, і все, ок, продовжуй.
Да. Да. І буквально пару днів назад, шостого липня створений канал, двадцять першого липня він достиг монетизації, і двадцять другого він отримав монетизацію. Тобто він був створений до правил Ютуба, і він отримав монетизацію, коли правила Ютуба вже почали працювати. Чому я зараз трошки відійшов від теми, але це ніша спорт. ей ай спорт там на льоду, ей ай спорт біг, ей ай спорт, де дівчата, наприклад, на кольцах всяких роблять. Тобто все це ніша спорт і ей ай. Чи це топова ніша? Я не можу сказати, тому що для мене це була топова ніша, бо я там знаю, як клікбейтити, які позиції. Там, наприклад, було, була фотка, яка найбільше залетіла, картинка. Це коли катаються на льоду і виходить як катун, <laughs> чи як там, Ну, типа,
Ти так рукою не роби, бо зараз цей. <laughs>
ковзун е, лежить на землі, і дівчина впала йому, сіла на лице, скажімо так. І це відео залетіло просто на величезні перегляди. І воно зібрало всі свої, як то кажуть, плоди. Тому, знову ж таки, можна зайти у квізи, можна зайти в нішу аїшні, ну от, я не буду зараз казати про Трум-Трум Сахури і так далі, тому подобне, хоч, ну, бо зараз кажуть баян, але на цьому баяні люди й далі отримують мільйони переглядів на оцих от квізах. Тобто ви можете зараз взяти любого персонажа в shorts, який вам подобається. І, наприклад, Хіксвіл, да, типу, оця аїшка, ви його туди закидаєте і його розтягує, рве, колотить. Там є цілий список, все, що можна робити із ем, любим відосом.
А ще нам треба поділити аїшні ніші на декілька напрямків. Якщо це анімація, так як Влад розказав про нішу спортом, це може бути музика, і це можуть бути, наприклад, якісь там молитви, щось згенероване, де є там озвучка на задньому фоні. Питання: в якому напрямку вам подобається робити контент?
Ну, я просто наразі, в якому мені подобається, це там unpacking, як я і створила. Але я хочу створити такі, щоб просто заробити на цьому. Тобто, може і не подобатись, ну, не, не головне, але просто е, заробити на цьому.
Ну...
Як ми обираємо ніші, на яких можна заробити? Є таке поняття, ми це так називаємо, в бізнесі також є таке поняття, коефіцієнт корисної дії. Ніша, на якій ви хочете по-справжньому заробити, щоб це було триста тисяч доларів там за рік статка. Дич. Такий канал, він підбирається, і така ніша, вона підбирається з коефіцієнтом корисної дії, щоб ви могли робити контент пачками. І бажано, щоб цей контент а, був не на хвилину, хоча можете на хвилину, просто чуть-чуть менше будете заробляти, але будете. І от якщо би стояло завдання робити масовий контент, який принесе за рік величезну суму доларів, це має бути ніша, яка штампується дуже багато в день. Скільки публікацій в день?
І саме довге. От, наприклад, з одному моєму каналу, що от тут оця статистика, там кожен день на протязі півтора року по три відео в день. Тобто сумарно за весь час залито дві тисячі відео. Тобто кожного дня немає жодного пропуску, три відео стандартно.
Тепер є ще канал, наприклад, мій, вот статка. Дич. Цей канал не кожен день публікує відео, але кожні два дня на ньому виходить відос. Щоб не було, я не знаю, там коронавіруси, ядерні атаки, без різниці, там має вийти відос кожних два дня. І він заробляє, ну, в принципі, типу, менше, ніж би я би кожен день публікував, але ця ніша дозволяє мати перерву на декілька днів, типу, щоб підготувати новий відос. Але все одно це величезний продакшн. І якщо хтось в YouTube зарулює, що, типа, як кажуть експерти, та я от таку от запущу там пару відосів, хоп, монетизація, я тебе навчу, дай мені сто доларів. Вибачте за слово, це все піз***.
Якщо ви хочете заробляти великі гроші на Ютубі, вам треба закатати рукава і зробити продакшн. Навіть самотужки в одиночку, але зробити продакшн.
Ну, якщо відповісти на твоє ще питання, бо ми вже трошки далеко зайшли, ти хочеш робити, наприклад, аїшний, ти робиш розпаковки.
М?
Уяви, що ти можеш в АІ додати сву, свої розпаковки. Уяви, що ти можеш в АІ, ти зараз не ограничена, як правильно сказати, не обмежена, не обмежена тим, що в тій упаковці лежить.
Не обмежена.
Ти можеш будь-що, що в твоїй голові придумати. Ти можеш представити, що ти там витягуєш, наприклад, береш цукерки якісь, да, допустим, які ти розкриваєш, або чіпси. І ти там розкриваєш, і потім робиш стоп-кадр, в якійсь аїшки туди запихаєш дракончика і оживляєш його. Уяви, що ти відкриваєш чіпси, а всередині сидить дракончик. Ну, блін, це вже те, що тебе вирізняє з-поміж сотень тисяч інших таких каналів, як в тебе.
Ви могли бачити наш TikTok з Лебігою, який завірусився на що то там на шістсот тисяч.
На шістсот тисяч, так.
TikTok починається, я кажу, у мене в руках фігурка Лебіги. Це той самий unpacking. Тільки я розпакував максимально унікальну штуку, якої в природі не існує. Ви можете так само зробити любу фігурку на якусь, на якийсь тренд вашого каналу, що подобається вашій аудиторії, не знаю, там, лабубу золота, ще щось типу. І ви можете зімітувати, ніби тут ви відкриваєте коробку, наступний кадр згенерований, ніби ви це на камеру показуєте, хоча цього продукту у вас навіть на столі немає. Це обман аудиторії, але це вірусність.
І я більше скажу, коли ми виклали про цей тренд, обожнюю просто людей, які не просто слухають, а просто беруть і роблять. Відразу ми тільки виклали про Лебігу, чувак нам скидає скріни, що він взяв цей промпт, повторив і запустив новий інстаграм, де почав викладати отакі от відоси. Вони попали ці рілси в рекомендації, йому люди почали писати: привіт, от моя фотографія, зроби мені так само. Дивіться, зробити це проще простого. Ну, наприклад, я гуманітарій, мені важко це зробити, хоча це робиться легко. Мені проще було такому от пацану, як оцей, що подивився, дати п'ятсот гривень, що він, в принципі, зробив. Він почав брати з людей п'ятсот гривень і робити їм на замовлення ось такі відоси. І він написав: добрий вечір, ось за, е, скидаю статистику там з Приватбанка. Ну, він там одним п'ятсот казав, одним, типу, сто, іншим цей. Ну, мені кажеться, що він...
По аккаунту оцінював.
Ні, мені здається, що він там першим робив не чуть ли безкоштовно, потім збільшував, збільшував, збільшував ціну. Чувак в одному моменту хайпа підняв собі чуть-чуть грошей. Як мінімум, мелоча приятною, а їжки він собі точно відбив за той вечір. Тобто це говориться про те, що любу нішу можна запакувати, продати чи зробити вірусною.
А ще цікавий факт розкажу, оце як ми показали з Лебігою розпаковку, я додав промпт контент-фільтр, щоб воно все типу оранжева упаковочка була. І всі популярні відоси, навіть якісь блогери робили, ще щось. Нам, до речі, багато блогерів пишуть за співпрацю, щоб ми для них там щось зробили і так далі.
Да.
Але ми на Ютубі заробляємо. Нам цікавіша просто колаборація з кимось, але менше з тим, всі по цьому промпту робили оранжеві штуки. І я вже розумів, типу, який блогер підгледів це в нас, чи в нашому тіктоці, чи в нашій спільноті.
Штуки, да.
У мене є питання, чому дитячий контент е, я знімав, і в мене нічого не заходило. Я дивлюся на конкурентів, а вони загрузили відео час назад, і там вже десять тисяч лайків і триста переглядів. А потім вони залітають. І чого їх не банять, бо таких е, каналів дуже багато.
Є така теорія, ну, я не буду афішувати і закликати таке робити, просто є одна схема, особливо на дитячому контенті. А якщо ви публікуєте а, відоси, наприклад, на трансляції, спочатку ви крутите лайки, потім відкривається трансляція для всіх, і вона вже в топах, там вже великий трафік. Я не рекомендую цього робити, просто це популярна схема. Відповідаючи на твоє питання, якщо ти маєш конкурентів, тобі потрібно аналізувати, який це канал новий чи це старий канал, яка в них стартова аудиторія. Тобто в них можуть бути підписники, але активних підписників може бути геть мало. Далі тобі треба дивитися на тему цієї ніші, тому що якщо ми будемо говорити, наприклад, про бі ем джі Drive, я знаю, в нас тут в гостях також є представник цієї ніші. В бі ем джі Drive завжди були якісь тренди. Наприклад, там машини плюс versus сходи. Ймовірно, всі роблять якийсь лівий тренд, а один канал робить щось, про що знає. І оця вузьконаправленість може дуже чітко впливати на те, що твій відос стрельне або не стрельне. Ось.
Ну і тут, знову ж таки, згадуючи один з наших перших подкастів «Карма каналу», ніхто не відміняв. Роки три назад я робив експеримент. Ми взяли п'ять ютуб каналів, <coughs> три з яких пішли, два взагалі ноль було. А в мене десь є фотографія, надіюся, тут знайду і вставлю. Коли ми знімали кулінарію, ми взяли різні девайси, фотоапарат, телефон, там інший телефон, різні телефони, і все знімали один той же самий процес, щоб ви розуміли. Тобто назви були майже ідентичні, картинки були ідентичні, бо мені було впадло робити на п'ять, на п'ять відосів разну картинку. І щоб ви розуміли, з п'яти каналів, наприклад, два мертві були, три зарухалися, і з цих трьох далі пропали покази вдвох. Остався один, який е, потім ми перевели на, хто знає, така ніша була офігенна, коктейлі вісімнадцять плюс. Ніхто не знає? Не знаєте нішу коктейлі вісімнадцять плюс? Реально? Офігеть.
Спитайте свого діда, може він в курсі. По твоєму питанню ми, в принципі, пояснили. Хіба що ти маєш що доповнити, то кажи. Можливо, доповнююче питання.
Мене цікавить, чого їх не банять, бо всі в дитячій ніші крутять лайки.
Ну,
А чого їх мають банити?
Ну це ж е, незаконно, наверное.
Я тобі щас прямо зараз можу показати відос, на якому в мене накручена тисяча лайків, і він по сьогоднішній день типа набирає. От я тільки що пацанам показував, ви бачили?
А ютуб на це.
Який через на третій день пішов. Ну, типа, чому їх мають банити?
ми...
Дивись, а, ми не закликаємо.
От іменно, ми визнаємо, що це працює, але не радимо вам це робити в цілях вашої безпеки.
Дивіться, ще такий нюанс.
Відповів як юрист якийсь якоїсь компанії маленьким шрифтом, що, щоб ми не сказали, <laughs> типа, все.
Ти маєш рацію.
Чат джі пі ті. Є накрутка, наприклад, лайків, і ще є накрутка підписників.
О, за підписників, о.
Ні, давай, давай не будемо зараз, але типу, я коротко поясню. Є у нас канал один, на який ми пробували крутити для ради експерименту підписники, і все окей. Інші є люди, які пробували крутити не на цій же самій платформі, на іншій. У них, типу, не дали монетизацію, тому що YouTube сказав, що він шарить, типу, що там накручують. Але в чому прикол, що навіть із-за того, що ви накручуєте в якихось пальоних конторах ботів, і ви накручуєте в дорогих конторах, навіть оце є різницею. Тобто, типу, що ти можеш накрутити лайки на якомусь пальоному сервісі, самому дешевому, щоб зекономити. І таким чином піде по одному місці весь твій канал. А можеш на дорогому. Тому треба провіряти місця, де ви що робите.
Йдемо далі, наступні питання.
Дивіться, таке питання. А скільки ви часу зазвичай закладаєте на якусь нішу? Є різні ніші, є білі ніші, чорні такі вісімнадцять плюс. І от, наприклад, запускаєте канал, і ну, от я для себе завжди ставив ціль, наприклад, я рік, ну це якщо довгострокова ніша, я рік буду робити, бо я знаю, що YouTube якби не дасть вам за перший місяць, ну він може дати, але треба закладати більше часу, більше сил і терпіння на YouTube. От скільки зазвичай ви закладаєте, якщо взяти, наприклад, там щас аїшки, які ви робите, щоб потім вже аналізувати, міняти канал, пробувати на інший чи продовжувати?
Я, наприклад, закладаю вісім відеороликів. Це от плюс-мінус така от база, це моє спостереження і так далі. Кожен день постинг вісімдесят відеороликів. І я дивлюся, чи YouTube дає рекомендації, чи ні. Ось доказ моїм словам, ось тут я прикріплюю скрін, де ви можете бачити, кожного дня заливалось відео, і на сьомий-восьмий день пішли покази, рекомендації і перегляди. Якщо б я е, здох, скис на першому-третьому дні і все пропало, то я б не дочекався. Якщо б я такий чекав місяць, два, три, воно не ліквідно навіть.
Всі, хто послухали Влада і подумали, блін, що ж мені робити з моїм каналом, я вже його два місяці веду, показую і розказую іншу сторону Ютубу. Мені подобається твоя теорія рік присвячувати себе каналу. Це справді не ліквідно, як каже Влад, але деколи в цьому є сенс.
Люди скільки не живуть.
Але деколи в цьому є сенс. Просто щоб ніхто з вас зараз не, не розчарувався в собі, що от я опублікував більше там восьми роликів, а Влад каже, що треба вісім, і все.
Да.
Ні, це Владова а, частина, це його досвід. Він собі вже таку формулу вивів. У мене є канал, а, якого величезні заробітки. Він, ну, мабуть, один з найважчих проєктів, до якого я був дотичний. І цей канал добрих півроку не мав взагалі переглядів, ні трафіку, ні нічого. І я багато разів тобі дзвонив, кажу, все, я...
Ну не ноль же ж, чекай.
Так підожди, там більше тисячі переглядів не було, розумієш?
Ну, це біда, да.
І я тобі дзвонив скільки разів, типу, у мене завжди так було. Я от кажу, ну все, хана, походу я заб'ю болт. Якось після тих слів продовжував, і воно якраз Зростало, потім знову падало. І цей канал прострілив, і знову ж таки, це як оця картинка, отут ставити, копатель, шахтар, який до брилянтів рухався. Типу, той вже й вертався назад, а той на ентузіазмі все ж таки докопає. Так само і на Ютубі. Знову ж таки, в мене є канал з кемпінгом, на який я виклав одне відео, і за десять днів була підключена монетизація. Тобто години, підписники, все зібралось, і ми такі, ну я сам не очікував насправді, це рекорд, щоб одне відео на канал викласти. <clears throat> Ну, все по-різному, але якщо ваш канал має бодай якісь покази, якщо він має сто переглядів, але має там тисячу показів на кожному відео, то не канал поганий, то ви робите щось неправильно, тому що вам потрібно використовувати ті покази. Якщо канал показується комусь, заставляйте глядачів клікати на ваш відос. Ось і все. А так, мені здається, середня формула, якщо ти кажеш рік, чи я кажу рік, Влад каже там вісім відосів, ну візьміть два місяці. От якщо ви два місяці день-день робите YouTube і у вас немає результату,
Я ще хочу сказати одну таку штуку, що як от морально, психологічно перечекати ось цей бар'єр. Це моя така от порада, я так роблю. Ви, ви просто кожен раз ти починаєш новий, новий контент, починаєш робити, новий канал, ти такий: господи, мені зараз знову зібрати перших десять підписників, перших сто, перших тисячу і дождатися і так далі. Для цього просто заведіть собі ще два канали. І повірте, ви будете довбатися з ними, і ваш швидше пі- пройде оцей момент часу, тому що коли у вас один канал, ви його просто затираєте до дир, ви заходите, де покази, де перегляд, де покази, де перегляд. Коли у вас є декілька проєктів, ви просто розпорошені, ага, отут пішли перегляди, ви вже тут сидите, там десь пішли перегляди, ви туди пішли. Тобто морально, психологічно це набагато легше, чим вести один канал і чекати, молитися на його перегляди. І остання завершальна точка: ніколи не дивіться на перегляди, завтра ж дивіться на покази, тому що в показах вся суть. Все.
Трошки додам. Можливо, треба з цим не перестаратися і не створити двадцять каналів, і потім на тому каналі, де можливий був успіх, ти вже не встигаєш робити і закінчив, і почав. Ну, коротше, просто розпиляєшся.
Ну ти потім, дивись, ти потім вибираєш, що тобі, які проекти ти ведеш далі, які не ведеш далі. От як я позакадрово казав, що у нас були канали, які приносили до тисячі доларів, ми їх позакривали, хоча, казалось би, канали приносять майже тисячу доларів, а ви їх закриваєте, дурні чи що? А ми просто порахували, що оцей час, оцю команду і так далі, ми можемо підключити на кращий проект, на масштабніший проект. Тому для чого, типу, пінать мертвий жанр, вот, якщо можна щось нове зробити.
Ти от казав, там вісім відосів запостив, ну, твоя стратегія вісім відосів. Якщо ти бачиш, що в тебе нуль показів, чи є сенс ці відоси видалити з цього каналу, створити новий канал, спробувати на новому каналі? От як ти кажеш, карма каналу існує, а вдруг повезе на іншому.
є.
Yes, of course. От так от, копен-дупен, попіджопен. Розказую, показую на прикладі. Канал із Швейцарії. Я створюю канал, заливаю туди, на нього підписується моя мама, я із свого основного каналу і ще два індуса. Я заливаю вісім відеороликів, на яких по чотири-п'ять переглядів, показів дуже мало. Типу, я видаляю цей канал, ці ж самі відеоролики, Чуть-чуть підмонтувавши, перемонтувавши, я заливаю на інший канал. Я беру у своєї напарниці канал, з якої ми це запускали цю нішу. І е, він був під статуями, там було два чи три відео. Нульовий канал, вони скриті були. Ми починаємо завантажувати туди ці ж самі відеоролики, і, о чудо, вони отримують перегляди, отримують монетизацію, і все прекрасно.
Або скільки було випадків, коли чийсь канал, який має трафік, успішний, наприклад, по селу, хтось краде, перезаливає через унікалізатор, і те саме відео на новому каналі в якогось там Джигурди має більше переглядів, ніж твій канал. Твій відос збирає п'ятдесят тисяч переглядів, його відос збирає вже другий мільйон. Хоча це твій стиряний відос, тому так, перезалив і на інший канал рішає. Це карма каналу.
Ще один прекрасний приклад, я можу його згадувати постійно. Є в нас підписник Євген, він скопіював повністю мій канал із Швейцарії, прогнав через унікалізатор, у мене якість чотири ка, там всі діла, коротше, я там старався, рачки повзав, знімав. Чувак просто взяв, скопіював мій відос, в тисячу вісімдесят його унікалізував, розмив, все, ну, коротше, жопа. І, наприклад, один із тих моїх відосів, який в мене набрав близько семи чи десяти тисяч переглядів, у нього набрав шістсот з чимось тисяч. Той самий відос, та сама назва і та ж сама картинка. От і все. А тепер от живи з тим.
Була теж е, така ситуація, що ми робили, е, наша картинка показала поганий, ну, сі ті ар, але я розумів, що вона офігенна картинка, її стирив, стирив один блогер, двадцять лямів переглядів. Тобто це просто, що іноді картинки рекомендуються не на ту аудиторію, не для тих відосів, і треба спробувати на інших каналах.
Так.
Чотири, наприклад, відео на один канал чи два по два на різні канали? В плані е, брати кількістю на один, на один канал чи кількістю на різні канали?
В залежності від ніші, але якщо є можливість розділяти на різні канали, я б радив розділяти. Ти ніколи не знаєш, який канал спершу піде, і вже тоді на нього орієнтуватися.
І ще хотів би додати, наприклад, на рахунок мов. Брати англійською, так само, якщо розділяти, чи пробувати різні мови, наприклад, там німецька, якась французька і інші.
Якщо це а, ніша, де люди слухають якусь озвучку, розділяй. Якщо це ніша а, і канал, який має вже аудіодубляж, YouTube, якщо нас дивиться хтось з YouTube, зробіть так, щоб на прев'юшках текст, який на обкладинці, показувався також різними мовами. Тому що я знаю, про яку нішу ти говориш, і там на прев'юшці є текст. І ти можеш перекласти назву, аудіодорожку, опис. Ну, курва мать, не картинку, на яку тикати має. І якби твій канал зайшли дивитись з Іспанії, навіть якщо він в оригіналі англійською, він би вже іспанською переклався, але на нього іспанець не зажме, бо там прев'юшка англійською мовою. І це ведуть в YouTube. Я більш ніж впевнений, це питання місяця-двох. І тоді, ну, оцю сингулярність можна буде один канал робити універсальним під всі мови. А лише тут детальніше треба вивчати під нішу цієї ніші, тому що в одній країні можуть бути одні байти для цієї аудиторії, а в іншій інші.
І ще хотів би сказати, що, ну, от, наприклад, з польською мовою це буде важче, там, чи з якоюсь, скажімо так, німецькою. Да? Ну, якщо ти робиш англійською, то раджу тобі додати англійська британська, англійська США, англійська та англійська, англійська. Тобто ти апріорі їх додаєш, нічого не міняється, але воно ранжується на ті країни, де є теж англійська мова як друга мова, там, третя, п'ята і так далі. Тобто, типа, це така фішечка, воно тобі багато не дасть, але воно зробить чуть-чуть краще.
Тож дякуємо за ваші запитання. Ми продовжимо серію цих випусків в наступних подкастах, тому не забувайте підписатися і дякуємо вам всім за увагу.
Все.
Все, підписуйтесь там всюди, переходьте на інші відоси. А тепер, що там? Все.
А хтось це зняв?
Да. Там знімає, ні? Все, дякуємо.
Все. Всім дякую, до побачення.
Ви тепер просто.